Тренування – це спосіб відволіктися і згадати про нормальне життя, нормальне життя і розвиватися, тому що у нашій школі вже більше десяти років. Ми з маленького міста, і тут ніколи не було таких танців, як хіп-хоп, вони ну, дуже сучасні. І ми їздили по інших містах і на майстер-класи, брали майстер-класи, навчались цьому танцю і захотіли потім ділитися цими знаннями тут, у Нікополі. двадцять четвертого лютого, коли ми дізнались від друзів, які в Києві, що почали бомбити, і всі підприємства почали закриватись, ми також вирішили закрити групи, які були на цей день, і не знали, що робити далі. Це було дуже важко, дуже страшно. Ми цілий місяць не працювали.
Многие ребята выехали, к- э, кто в Германию, кто в Польшу, кто в Чехию, кто куда. Ну, я им по видео стараюсь помогать, подсказывать, тоже помогаю, наставляю на тренировки, даю движения, которые им отрабатывать. Держим связь, пытаемся держаться.
Дійсно, до нас на танці прийшло багато переселенців із Бахмута, Соледару, Маріуполя, Енергодару, Харкова, Херсон, Бердянськ. Вони, звісно, учні спочатку дуже були сором'язливі, їм було важко, це було видно. Але танці та музика, вони їх розкрили, дуже розкрили. Вони танцювали, вже були перші такі танцювальні в них успіхи. І ми вже готували навіть ну, відеороботу, з участь, ну, щоб вони приймали участь у ній. Але дванадцятого липня почали обстрілювати наше місто, і ми знову закрилися, тому що це вже було дуже небезпечно тренуватися тут. Ще більше учнів уїхало з міста, взагалі людей уїхало з міста. І ми вже не відкривали офіційну групу, ми тільки збир... спілкувалися з батьками, які тут залишились, та з учнями, які, ну ось ви бачите їх, це троє наших учнів. І іноді просто збиралися поспілкуватися, потренуватися, щоб вони не сиділи вдома, не сиділи в підвалах, бомбосховищах, тому що зараз дуже небезпечно у місті. І тож наше тренування зараз це, як у нас кажуть, фрістайл. Ми два дні тому зібралися на тренування, і обстріли почалися, ми стояли прямо біля цієї будівлі, і дуже-дуже близько, це, напевне, найближче, що я чула, ну, тут знаходячись у місті Нікополь, дуже сильно почали гатити. Ми, я взяла ключі, побіжала відкривати двері, Діма дивився за учнями, ззаду біг, і ми ховалися отут внизу, в коридорі, і дуже довго гатили. Ну.
Бывает где-то, наверное, через раз спускаемся, прерваемся. Очень удобно.
Ночами тоже сейчас все переживают, кто в подвалах, там у нас есть ученики, которые вообще в подвалах дома живут. Э, Кровать туда у- с- переместили, телевизор, и прям там ночуют.
Один раз дуже сильно гатили, е, я навіть не пам'ятаю, у місті чи поза містом, але всі дома дуже-дуже трясло. І ми приїжджаємо вранці і бачимо, що ця вивіска отак от лежить. Трішки відкололось, е, ось ви можете бачити вікно. У мене вдома також після обстрілів немає одного вікна. В місті зараз дуже небезпечно. І ми так тримаємось, коли тихо, ми тримаємось, ми намагаємось якось жити. Війна закінчиться, ми переможемо, я в це вірю. І нам потрібно буде показувати свій рівень на фестивалях. І ми повинні бути готові перемагати не тільки війну, так, а ще й в танцювальному плані.